І я в Німеччині, в Yellow Tools. Отже, ми розберемо процес, який вона виконує, і подивимося, чи можемо ми його покращити. Гаразд, Крістіано, покажи, що ти робиш.
Це просто.
Добре, отже, вона кладе це туди і трохи розподіляє. Тепер вона йде і бере етикетку, яку їй потрібно наклеїти, невеличку калібровану шкалу. Отже, питання в тому, чи ви бачите хвилі. Отже, бачите, вона має труднощі з цим вирівнюванням. Потім їй треба провести шкребком один бік, і подивіться, як вона робить кілька рухів шкребком в обидва боки. Вона все ще працює над вирівнюванням, тому це все ще трохи боротьба. А потім їй потрібно це витерти. Вона кілька разів протирає це тут і розглядає, а потім вона... Добре, 46 секунд. Ось що зараз.
Звичайно, не відмовився.
Спробуємо ще раз, подивимося, що буде. Секундомір запущено. Цього разу один насос, а не два або три, тому ми уникли зайвої обробки. Тепер вона нанесе це на поверхню, і ми все ще, ймовірно, матимемо проблеми з вирівнюванням. Здається, це забирає багато часу. Пам'ятаєте, ми працюємо над процесом, який займав близько 46 секунд, і намагаємося скоротити цей час. Вирівнювання, здається, грає велику роль. Протріть скло пару разів в обох напрямках активними рухами. Добре, зараз ми її очистимо. А потім закінчили і зупинились. 36 секунд. Так ми виключили кілька насосів і залишилися з 36. Секундомір працює. Ми спробуємо покращити це. Один насос. Отримайте наклейку. Видно, що вона трохи бореться з наклейками. Ми точно маємо над цим попрацювати. Там є деякий час. І ось знову з'являється проблема з вирівнюванням. Це божевільно. Гаразд, один шкребок назад, не кілька шкребків цього разу, протерти тканиною і готово. 23 секунди. Вражаюче. Крістіана, добре, гей, так, досить добре. Кажи, що добре.
Гаразд.
Тепер ми збираємось зробити щось трохи інше. Ми спробуємо впоратись з вирівнюванням. У нас є один насос. Ми отримали наліпку, і зараз ми встановимо невеликий паркан тут, щоб вона ідеально вирівнялась. І вона не має труднощів. Одна швабра в ту сторону, одна швабра в іншу. Підніми це, протри і 17 секунд.
Дякую.
І
Вау, неймовірно круто!
Тепер ми зробимо щось трохи інше. Тепер ми просто матимемо шматок матеріалу, який допомагає вирівняти, щоб ніхто не мусив тримати щось. Я це покладу там.
Зараз ми трохи боремося.
Раз, два, підніми це, знаєш, їй важко це підняти. І Ральф це помітив, який у неї час. 23 секунди. Тож не настільки швидко, але ми трохи з цим морочилися. Отже, давайте виправимо це. Ось іде виправлення. Ми заклеїмо цю частину. Деталі на місці. Саме так. Подивіться на це. Отже, тепер вам не доведеться більше морочитися з цим.
Добре. Добре. Готові починати? Ось так. Поїхали.
Частина опускається, один насос, не кілька насосів, не переміщення рідини, бо це було надлишкове оброблення та відходи. Тепер наклейка піднімається на місце, легко вирівнюється, штовхає в одну сторону, штовхає в іншу і поїхали. І давайте подивимося на наш час, 18 секунд. Отже, Ральф має ідею. Що нам робити, Ральф?
Так, ми можемо рухати ці речі вперед тут.
О, воно легко береться в руки. Ні, не складно. Гаразд, давайте спробуємо. Подивимося, що станеться. Рушаймо. Один насос, рух рідини відсутній. Це було перероблення. Переміщуємо етикетку прямо на місце. За допомогою бічних пальців проводимо один раз вгору. Один раз назад, піднімемо легко, без зусиль, протремо. Знімаєте його, кладете назад 16 секунд. Тож ми заощадили близько секунди, ми зараз робимо дуже добре. Що ще ми могли б зробити? Добре, отже, ми робимо це знову зараз, і цього разу ми додали стрілки до наклейок там, які дозволяють їй точно визначити, де кути, тому вона не надто барається. Хід в одну сторону, потім в іншу, витираємо. І 17 секунд, отже, дуже добре. І ми позбулися збентеження. Тепер я кажу, що легко добитися 10 секунд, тож давайте продовжимо і подивимося, чи вдасться нам це зробити за 10 секунд. Ми покращуємо пристосування. Тепер буде бічне вирівнювання.
Підвал Фолкнерів для дітей, і це моя створена персія.
Добре, поїхали.
І от наліпка знімається швидко і легко, що штовхає до кута, а скребок проходить вперед-назад, тисніть, тисніть. Зроби це, протри, 16 секунд, отже, трохи більше, готові, ми зробили деякі зміни, рушай. Отже, цього разу ми маємо сировину просто праворуч від неї, вона більше не дотягується. Наклейка вставляється, у нас є бічне посилання, а готовий продукт переходить прямо ліворуч від неї замість того, щоб тягнутися вперед. Набагато простіше.
13 секунд, гаха, ти це зробив, чувак, окей.
Ми за 3 секунди від нашої цілі, з 46 секунд до 10 секунд. Вау, ось. Молодець, чувак, це дивовижно.
Все гаразд.
Перед тим, як відпустити.
Я просто присяду на хвилинку. Так.
Отже, вони працюють як команда, щоб вирішити проблему, тож ми спробуємо ще раз. Я всі...
Я вийшов.
Гаразд, ще один. Отже, ми готові до наступного чи ще ні? Ще один. Гаразд, рушаймо. Погляньте, яку відстань вона подолала на цьому етапі ледь що. Пам'ятаєте, ми качали кілька разів, розпилюючи речі, колупаючись з усім, усе вирівнюється вліво та вправо, ви тягнете його вгору, витираєте, клеїте назад.
Але...
12 секунд. Ще одна секунда. Відмінна робота, Кріштіану. Чудово, хлопці, так тримати.